Дружболандія! Давай дружити разом.
Друже, привіт! Нарешті настав час, коли ми можемо продовжити вивчати наш дивовижний світ разом. Сьогодні ми продовжимо знайомитися із цікавою острівною державою Кубою. А в кінці випуску, замість запитань, які зазвичай я задаю, буде цікавий тест.
Цікавинки країни.
Поселення Гавана з'явилося на Кубі на початку XVI століття. Три збудовані форти захищали вхід до гавані, уздовж берегів патрулювали військові галеони, а на ніч вхід до бухти перегороджували тяжким ланцюгом. Саме тут була стоянка срібного флоту, іспанської флотилії, яка перевозила до Європи срібло з американських колоній. Уже понад 100 років Гавана є столицею Республіки Куба. І хоч місто на вигляд не надто багате й сучасне, прогулюючись його вулицями, можна побачити багато цікавого. Могутні фортеці Ла-Кабанья, Ель-Морро з двох боків захищали від ворожих нападів вхід до бухти Гавани. Щовечора з фортеці Ла-Кабанья рівно о 9 годині стріляє гармата. Раніше це означало закриття міських воріт і підняття ланцюга між фортецями. Ну а тепер це просто давня міська традиція. Стара Гавана – це вузенькі вулички й колись розкішні старовинні будинки з балконами. Кубинці мешкають у них досі, проводячи на балконах більшість часу. Читають, відпочивають, стежать за перехожими або діляться новинами із сусідами. Через постійну спеку двері та вікна будинків практично завжди відчинені. До того ж, скла у вікнах немає. Замість нього кубинці використовують жалюзі. Саме тому життя мешканців перших поверхів завжди на видноті. Кубинці – дуже товариський народ. Будь-який кубинець може вільно заговорити з незнайомцем. Просто тому, що він у доброму або, навпаки, поганому гуморі і хоче познайомитися або запитати, хто ти, звідки ти і як у тебе справи. Тут усім до тебе не байдуже, а спілкування, як і танці, улюблене заняття. Собаки – найпопулярніші домашні улюбленці, а про безпритульних тварин часто дбають місцеві державні установи. Таких псів не відловлюють, у кожного з них є посвідчення, фотографія, кличка, місце перебування і навіть опис їхніх уподобань та звичок. Наприклад, мене звати Джанг, я стерилізований і живу в міському музеї. Почухайте мені спинку.
Шкільна форма учнів різних класів відрізняється за кольором. У молодших класах білий верх і бордовий низ, а також червона або синя краватка. Учні середньої школи вдягають біло-жовту форму, а старші – блакитний верх і темно-синій низ. Від 15 липня до 15 серпня в Гавані триває карнавал з музикою, танцями, гігантськими ляльками та салютами. У вуличних ядках продають особливе морозиво. У половину кокосової шкарлупки викладають подрібнений кокос, змішаний зі смачнющим пломбіром. Смакота! Після заходу сонця в Гавані швидко темніє, ліхтарі майже не світять, підсвічується переважно центр і невеликі продуктові кіоски. Тут і збираються люди, щоб поспілкуватися перед сном.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
За багато століть він змінив чимало назв: острів папуг, острів скарбів, острів вигнання та острів сосен. А тепер називається Хувентуд, що означає острів юності. Вважають, що саме цей острів описаний у книгі Стівенсона «Острів скарбів». 4 століття тут переховувалися і тримали свої скарби найвідоміші пірати. Мілина довкола острова заважала причалити до нього тяжким іспанським галеонам, а піратські кораблі були легші, тому ховалися в бухті. За легендами, деякі скарби ще й досі на острові. Півстоліття тому на рифі неподалік знайшли скриню з коштовностями. Хто зна, можливо, й інші скарби десь тут причаїлися. Малюнки в печерах Пунта-дель-Есте залишили племена, які мешкали на острові до приходу іспанців. На них зображені чорні та червоні кола, пронизані стрілами, які вказують на схід. Можливо, це сонячний календар? Найголовніші небезпеки для жителів острова – це часті урагани, а інколи й паводки. Люди до них вже звикли. Головне, щоб стихії не були дуже сильні. У західній частині острова розміщений морський національний парк. Це чудове місце для підводного плавання. Серед рифів тут облаштувалися колонії підводних губок і горгоній. Плавають різнокольорові риби, черепахи та лобстери, а серед печер і тунелей зустрічаються залишки затонулих кораблів. І все це розмаїття у кришталево чистій воді.
а багато хто приїздить на острів тільки задля цього, слід бути обережними. Під водою на них може чатувати небезпека. Наприклад, губка-недоторка. Варто її торкнутися, і на кілька днів печіння та свербіж забезпечені. Або ж вогняний пекучий корал, а також лосерогі й оленерогі корали. Від дотику до них можуть залишитися не тільки опіки, а й виразки, які довго не загоюватимуться. Наступити на морського їжака теж велика неприємність. Крім того, що він отруйний, ще й голки ламаються і можуть залишитися в нозі. Їх дуже боляче і складно дістати. Морських їжаків хоч можна помітити, а багатощетинкові черви вдень ховаються в ґрунті. Як їх розгледіти? Їхні отруйні волосинки впиваються в тіло так само, як і голки їжака. Не смертельно, але доволі боляче. До того ж, рани довго загоюються. Надто обережно слід поводитися і зі скатом, хвостоколом та муреною, яка захищає своє помешкання. Вони і нападають, і кусаються, і можуть вколоти. Зате акули та баракуди за останні 50 років не напали на жодного пірнальника. Це, звісно, добре, але краще з ними не загравати. До речі, рибу спиногора для юшки краще не ловити. Вона отруйна.
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную трохи відволіктись і поготувати. Я впевнена, що кожен полюбляє морозиво. Але чи знаєте ви, що його можна зробити і вдома, а не купувати? Це досить просто та швидко. Давайте сьогодні ми разом зробимо кокосове морозиво. Для нього нам знадобляться кокос, мед, вода, м'ята, ягоди або гранат. Щоб відкрити кокос, знадобиться допомога дорослих. Знайдіть на кокосі 3 плямки, шилом або викруткою зробіть отвір у найм'якшій з них. Через цей отвір акуратно злийте рідину з кокоса. Невеличким молотком постукайте посередині кокоса, постійно повертаючи його доти, доки він не трісне навпіл. Обережно розламайте кокос навпіл і виділіть м'якуш від шкарлупи. За допомогою ножа акуратно очистіть білий м'якуш кокоса від коричневої шкірки. Розріжте м'якуш на шматочки, покладіть в блендер, додайте 2 склянки води й перемеліть усе в блендері.
Потім додайте 4 чайні ложки меду і знову змішайте все. Отриману масу перекладіть в миску і поставте в холодильник на 6 годин, періодично перемішуючи морозиво. А щоб надати десерту екзотичного вигляду, перекладіть морозиво в половинку кокоса і прикрасьте м'ятою та зернинками граната. Ось і все. Смакуйте з задоволенням!
Слідами Дружболандії.
У лісовій школі з'явився новий учень. Посеред уроку він нахабно увірвався до класу, заплутався в проході і упав. Зайченя Філька, яке сиділо з краю, з несподіванки вистрибнуло прямо до дошки. Поросятко Прошка завищало, а білочка Люся засміялася, сама не знаючи чому. Решта учнів звірят встала з-за парт, щоб краще розгледіти, що ж там коїться. Тихіше, тихіше, звірята, прокаркав Крук Іванович, учитель звіриної етики. Не галасуйте, зберігайте спокій і покажіть свою вихованість. Дайте змогу нашому гостеві підвестися і відрекомендуватися. Гість тим часом вертівся на підлозі, намагаючись устати, але шапка, шарф і портфель дуже йому заважали. Нарешті ведмедик Родя підійшов до нього, стягнув шапку з голови і допоміг підвестися. Ого! Пронісся шепіт класом. Оце так велетень! Звівшись на ноги, новачок виявився дуже високим, навіть вищим за Родю і трохи кумедним, схожим на журавля Карла, але значно більшим і незграбнішим. Добрий день, затинаючись, промовив він і обережно підняв спочатку одну, а потім і другу довгу ногу, начебто побоюючись, що вони знову його підведуть. Я Кеша, мене направили у ваш клас. Це дуже добре. Крук Іванович суворо подивився на Люсю, яка досі хихотіла. Сідай на задню парту до Роді, а після уроку ми познайомимося ближче. Філю, якщо ти вже сам вистрибнув до дошки, то відповіси мені на таке запитання. Цей урок був останнім, а після дзвінка з'ясувалося, що новий учень якось безслідно зник. Родя на всі запитання тільки розводив лапами. Він справді не помітив, як це трапилося. У подальші дні поговорити з Кешею теж нікому не вдавалося. Він приходив перед самим початком уроку, на перервах кудись тікав, а після уроків швидко йшов додому. Спочатку звірята намагалися з ним заговорити, а потім припинили звертати на нього увагу. Не товариський, що вдієш? Дізналися вони лише, що Кеша страус і живе на фермі у лісника. Тільки ведмедик Родя не полишав спроб ближче познайомитися з мовчазним сусідом. То допоможе йому на уроці, то розповість про себе кумедну історію, то почастує медом. Кеша дякував, усміхався, але від меду відмовлявся. Мовляв, не їсть його.
Одного разу Родя вирішив подивитися, куди зникає страусеня під час перерви. Виявилося, що Кеша просто бігає по галявині й серед дерев. Це йому вдавалося смішно, але доволі швидко. Спочатку Родя хотів тихо піти, а потім подумав, що так це буде схоже на підглядання. Тому він вийшов з-за дерев і вигукнув: «Від кого тікаєш, Кешо?» Страусеня з несподіванки так різко загальмувало, що ледь не впало. Родя підійшов до нього і чесно зізнався. «Ти вибач, що я пішов за тобою. Мені було цікаво, чому ти від нас ідеш. Ти не бійся, я нікому не розказуватиму». «Та це не таємниця. Просто нам, страусам, щоб бути здоровими, потрібно бігати, особливо після тривалого сидіння, тому я й бігаю». «Ось воно що! А ми думали, що тобі з нами не цікаво», – вигукнув Родя. «Просто я не дуже говіркий і не знаю, як почати розмову. Ви одне одного знаєте, у вас свої історії, жарти, а я чужий», – зніяковіло відповіло страусеня. «Ось тобі й маєш». Ведмежатко сіло на сніг і задумливо почухало лапою вухо, як робив його дідусь, коли потрібно було щось вирішити. «Знаєш, мені здається, я придумав, що потрібно зробити. Запрошую тебе в гості. Пообідаємо, побігаємо разом з моїми молодшими братами. Якщо піддаватимешся, то ми тебе навіть наздоженемо. І якщо ти не проти, я ставитиму тобі запитання, а ти відповідатимеш. Відповідати легше, ніж розповідати самому. І до інших звірят теж підемо разом. Я почну розмову, а ти потроху долучатимешся. Згоден?» Кеша радісно кивнув головою. Після цієї шкільної перерви в його житті почалися великі зміни. Завдяки ведмежатку Кеша нарешті познайомився з однокласниками. Відповідати на їхні запитання справді було легко. Звірята швидко потоваришували з ним і весело бавилися гуртом. Страусеня виявилося добрим і чуйним. Воно вміло не лише розповідати про себе, а й уважно слухати інших. Невдовзі нікому й на гадку не спадало назвати його неговірким Кешею.
Перевір себе.
І наостанок, хочеш дізнатися про себе дещо нове? Тоді давай відповіді на всі запитання тесту, а я тобі розповім, наскільки ти товариський. Відповідай так або ні. До тебе по допомогу звернувся однокласник, з яким у тебе не найкращі стосунки. Ти погодишся йому допомогти? Чи любиш ти відпочивати в літньому таборі? Третє запитання. Тобі подобається брати участь у дитячих святах? Четверте запитання. Чи легко ти знайомишся під час відпочинку?
П'яте запитання. Чи завжди ти радий несподіваній зустрічі з другом? Шосте питання. Чи починав ти коли-небудь розмову з незнайомим ровесником у ліфті? Сьоме. Чи багато в тебе друзів? Восьме. Ти завжди радий гостям? Дев'яте запитання. Чи хочеш ти, щоб кожні вихідні у тебе вдома були гості? Десяте. Чи любиш ти брати участь у конкурсах під час свят? 11. Чи знаєш ти імена своїх сусідів? 12. Чи згідний ти з тим, що головне не перемога, а участь? 13. Ти любиш більше спілкуватися з людьми, ніж грати за комп'ютером. Наступне запитання. Чи подобається тобі комусь допомагати? 15. Чи їси ти в гостях те, що тобі пропонують, навіть якщо воно тобі не дуже смачне? 16. Чи всіх ти вітаєш зі святами? 17. Ти любиш нові знайомства? 18. Чи є така компанія, у якій всі хочуть з тобою спілкуватися? 19. Чи відчуваєш ти себе впевнено в будь-якому товаристві? 20. питання. Ти любиш бавитися з маленькими дітьми? 21. Тобі легше зателефонувати, ніж написати листа. 22. Чи легко ти знаходиш нових друзів? 23. До тебе часто навідуються або телефонують друзі? 24. Чи доводилося тобі вдавати, ніби тебе немає вдома? І нарешті останнє 25 запитання. Тебе дуже бентежить думка інших?
Порахуй набрані бали і запиши результат. Бали підраховуй наступним чином. Так, 1 бал, ні, 0 балів. Так у всіх питаннях. Окрім 24-го, тут навпаки. За відповідь так – 0 балів, а за відповідь ні – 1 бал. Отже, якщо твій результат від 16 до 25 балів, вітаю! Ти вкрай товариська людина. Коло твого спілкування справді величезне. Тебе охоче прийме будь-яка компанія. Кожен радий зустрітися з тобою. Ти володієш унікальним даром налагоджувати контакт з різними, навіть незнайомими людьми. Ти завжди знайдеш, про що поговорити, а це вміння допоможе тобі стати справжнім лідером. А якщо тобі вдалося набрати від 8 до 15 балів, спілкування ти любиш і вмієш. Однак побувати на самоті, помріяти, погуляти без компанії тобі теж подобається. Ти не часто заводиш нові знайомства, але й не уникаєш їх. Ти завжди намагаєшся спілкуватися з близькими друзями, тому вони в тебе є. І це добре. Якщо ж ти набрав 7 і менше балів, тобі більше подобається залишатися наодинці з собою. Книги, хобі, домашні справи, комп'ютер можуть захопити тебе й поглинути з головою. Однак пам'ятай, ніщо не замінить живого спілкування. Подумай про це. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі, тож не пропусти наступний випуск. Бувай!
Дружболандія.